Вітаю вас! Це канал Olga Divina і я, Ольга, сьогодні хочу розповісти вам про аквіфери та внутрішні води Землі. Аквіфери – це внутрішні океани енергії, це планетарні енергетичні центри, які зберігають інформацію минулих поколінь та усіх цивілізацій Всесвіту. Аквіфери бувають двох типів. Перші – це приховані, що є артезіанськими джерелами, а другі, які живляться від планети ззовні. Це дощ, ріки і озера. Аквіфери зберігають ДНК нашої планети і встановлюють енергозв'язки у кристалічній решітці Землі. Саме лайтворкери, робітники міжпросторового рівнів, працюють з аквіферами. І на каналі Olga Divina я розповім вам у повному відео про аквіфери нашої планети, де вони розташовані, про внутрішні джерела нашої землі, внутрішні води, про те, яку енергію вони несуть, про сиріанців, лемурійців та плеядинців, що прямо впливають на воду і потоки нашої землі. Не пропустіть повне відео на YouTube-каналі Olga Divina.